І всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні я спробую зробити оббі за 10 секунд, 1 хвилину і 10 хвилин. Давайте зробимо за 10 секунд. Зараз засічу таймер. Так. 10 секунд. Почались. Так, ставимо part. Давайте його ось так от scale. Все, я нічого не встиг. Ладно. По-перше, це якийсь не obby вообще, по part падає, я його не встиг заанчорити. Ну, давайте заанчоримо. Ну, і що у нас вийшло? Такі от obby. Ну, ладно. Тепер за хвилину, думаю, буде вже щось краще. Видаляю. Baseplate. Так, і одна хвилина почалась. Так, видаляємо part, думаю, потім зробимо ось цей part. Угу. Так, давайте зробимо scale йому. Якийсь. Потім ще один part. Вище його. Ось так от. Сюди. Давайте просто покопіюємо їх так. Сюди, наприклад, це буде чекпоінт далі. Так, із toolbox а срочно треба чекпоінт. Так. Чек. Я встигну. Заанчорю хоча б все. Anchor. Чекпоінт. Так. Ну і все. У нас по таймеру. Ну, вже хоч щось вийшло. Давайте спробуємо це хоча б трохи пограти. Ну, ось так от пригаємо, пригаємо. Чекпоінт. Давайте перевіримо чекпоінт. Чи працює він. Так. Так. Не знаю. Ну, він начебто працює. Ось такий у нас obby за одну хвилину. Ну, за 10 хвилин вже буде покраще. Так, зараз додамо наш baseplate. Ось baseplate. Baseplate. І за 10 хвилин. За 10 хвилин у нас obby починається. Так, видаляємо baseplate, як завжди. Потім part додаємо. Ось цей чекпоінт тут. Ой, spawn location видалимо. Зробимо йому scale.
Так, давайте в starter player зробимо, щоб він ходив з швидкістю 19. Далі давайте ось так от трошки рівніше зробимо, трохи менше. Так, і давайте починаємо. Ми вже витратили 30 секунд. Але спробуємо щось зробити. Давайте ось сюди. Потім ось так от робимо. І як за одну хвилину зробили тільки. Ось так от беремо. Сюди. Color ще треба поміняти. Color. Давайте зробимо. Давайте, хай буде це. Ось таким хай. Ні, давайте зробимо. Ось такий хай буде, да. Копіюємо ці циферку, вставляємо. Ось ці всі парти беремо. Робимо їм колір. Потім ще треба робимо ще ось тут цю платформочку. Йдемо сюди. Чекпоінт беремо. Давайте ось цей візьмемо. Так, беремо його. Сюди ставимо. Потім ставимо neutral spawn. Так, ставився. Давайте зробимо transparency 1. Оцей дзеркал видалимо. Ось так от поставимо. І Can Collide виключимо. Так, тепер у нас цей спавн треба трошки з більшим зробити. Давайте ось так от зробимо. Так, тепер інші рівні. Давайте щось із тулбоксу візьмемо. Obby part. Давайте дві штучки візьмемо, а далі не будемо. Ось це от. Ну, це банально, але все одно. Так, давай, берися. Так. Тепер давайте трохи його треба нам передвинути. Давайте подивимося, як тут. В принципі, нормально буде. Ось це копіюємо.
Потім йдемо несемо сюди. Уже пройшло 3 хвилини. Не знаю, що у нас взагалі вийде. Ну, думаю, щось у нас я встигну взагалі нормально зробити. Так. Ось так робимо part. Потім сюди. Чекпоінт беремо. Переміщаємо його сюди. Ось тут він хай буде. Тепер давайте зробимо Workspace, додамо ось цей транспорт. Цей транспорт передвинемо сюди. Color зробимо зеленим. Також ось тут ставимо це. Зробимо більший розмір. Трошечки. Давайте. Ось цей зробимо, наприклад, давайте. Ось тут, ні, ось цей беремо, copy, Ctrl-D. Потім давайте сюди, Ctrl-T. Це буде у нас така стіна. Так, дивися. Давайте сюди ми станемо. Потім треба трохи давайте зробимо модул на 3. Rotate. Зробимо ось так, от, да. Але на ще одну. Стой. Береш. Да, трохи нерівно, але нічого. Давайте ось так от. О. Все, давайте тепер його трохи зменшимо. Ctrl 3. Сюди. Ось так от. Тепер він має, наприклад, хай забереться сюди. Так що треба буде потім це тестити. Ось це копіюємо. Переносимо сюди. Тепер ось тут от. Ми змінюємо розмір. Ні. Передвигаємо його ось так от. Хай буде. І ось це скопіюємо і сюди. Так, не знаю, що у нас поки вже наче нормально виходить. Наприклад, давай Moving platform. Це класно.
Давайте, да, беремо ось це. Потім його ось тут. Переносимо сюди. Скільки там вже залишається? Ще 3 хвилини. 3 хвилини, я думаю, встигну це зробити. Так, чи почитаємо. Що так багато, багато? Наприклад, давайте ось так от хай і буде воно. Ось ці штучки нам не потрібні. Давайте видалимо його. Ось наша платформа, поміняємо її колір. Ага. Так, потім давайте зробимо ось тут от десь. Воно передвине. Потім ось це от сюди. І який і obby end давайте. Ні, у нас ще скільки там залишається, 2 хвилини. Так, ми встигнемо ще якийсь один рівень зробити. Давайте не знаю, що зробимо. Properties. Так, давайте ми поставимо, наприклад, якийсь ось блок. Так, його треба сюди передвинути. Ось так. Давайте. Ще скільки там залишається? Ще 2 хвилини. Я знаю, і ми зможемо. Так, потім давайте ми його зробимо там, наприклад, що. А давайте ми зробимо по одному, так. Можемо зробити просто таке легеньке. Наприклад, ось це от беремо, копіюємо, ставимо сюди. Ось тут от робимо чуть-чуть, давайте сюди передвинемо. Ось цей part ми зробимо трошки сюди передвинемо. Ось так от. Буде добре. Так, і він має його перепригнути. Давайте його ось тут трошечки розмір зробимо. Невеличкий такий, як ось це. І все, це буде obby end ом. Obby end. Так, ще одна хвилина. Давайте. Давайте зробимо ось цей obby end. Що там folder? Так, поняв. Угу.
Ай-яй-яй, треба це все згрупувати. Ні, беремо folder. Ctrl-G. Ось це model. End. Давайте, давайте. Давайте подивимося, як там з нашим obby end ом. Давайте сюди трошки передвинемо його. Ось це от зробимо колір інший. Ось, давайте. Хай буде вже цей. Треба заанчорити його все. Anchor. Все, якраз я встиг заанчорити. Де ця платформа? А, вона тут. Давайте спробуємо його пройти. Так, раз, два, три, чотири. Біжимо по цій дорожці. Так. Взяли. Тепер забираємося по цій штуці. Окей. Давайте подивимося, чи є тут якийсь баг. Так, що тут у нас? Угу. Добре, ну. Ой. Давайте ось так от зробимо. Так, це трохи нечесно, але нічого. То, що я просто всього. Я тепер не можу ворушитися. Так, давайте ресетнемося, коротше. Ресет. Орет. Ладно, я тут вже заспавнився. Ну, коротше, не дуже в мене такий уж і класний обі вийшов. Ну, цей тренд працює, цікаво. О, да. О, дивіться, як я можу класно робити завугулінки. Добре, ми це вже зробили. Ну, і ось такий от обі в нас вийшов за 10 хвилин. Всього тут було 21 предмет. Ну, добре. Думаю, можемо вже і закінчувати це відео. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте писати коментарі. Ну і всім пока!